Так, всім привіт. Значить, огляд буде гарбузів. Трошки давно не виходив я на цей зв'язок. <clears throat> Ще й забув мікрофона. Ну, я думаю, що буде чути мене, постараюся голосніше говорити. Станом на вісімнадцяте липня в Україні можна сказати, що аномальна спека і, ну, врожаю більше всього, що не буде ніякого. Ні по гарбузах, ні по сої, ні по кукурузі. Ну, просто дощів немає. Ось так покажу людську сою. Це, щоб можна було бачити. Ну, стручечків на стеблові, ну, можливо, п'ять штучок невеличких. Все, соя начебто гарна, але доща нема, завязі нема. І аналогічна ж ситуація так же само е, по гарбузах. Це тут сорт турка. Ну, що сказати? Та нічого не сказати, тут просто треба бачити та і все. Ну, можливо, камера того не передасть. Але маємо те, що маємо. Доща немає. Спека неймовірна. Завязь начебто і щось трошки там і нав'язувалося б. Але, ну, без води, ну, нічого воно не буде. Що попало ще під прямі сонячні промені, то взагалі зашкварилося як, ну, як в духовці, одним словом і все. Дуже і дуже, дуже погано. Врожаю цього року, ну, майже не бачите. Оце такі невеличкі гарбузики. Один на кущові. А можливо, й того просто немає, та і все. Ось як тут. Два куща, один гарбуз.
Да, ситуація, ситуація дуже і дуже-дуже плачевна. Що ж воно все ось згоріло. Ось як, <clears throat> як і мав бути б гарбуз, то він просто засмажився і все. Ну, ще, як то кажуть, опаде листя, чи посохне це листя, то <clears throat> там картина буде більш ясніша, але я вже бачу і так, що ну хоч би двісті кілограм було з гектара, то це, то це дуже добре. І це не тільки це, і українка в мене там взагалі плоди дуже-дуже-дуже не налиті. Вони начебто є, але вони дуже малесенькі. Ну, плачевна ситуація в цьому році. І це не тільки я з багатьма там спілкувався, то також, також мало. Якщо і є гарбуз, то він невеликий. Ось так. Це на полі, можна сказати, тут. Зараз перейдемо сою. Вон там в мене <clears throat> ще є ділянка моя. Подивимося. Соя жовкне, все жовкне. Все хоче пити, а доща немає. Це на вчора мала бути гроза, начебто в наших краях. Но його не було. Так, прийшли на цю другу діляночку. Це ділянка після соняшника. Подивимося тут, бо якщо чесно, я від <clears throat> міждурядного обробітку останнього я сюди не ходив, тому що, ну, блін, просто в мене розривається душа моя за те, що я бачу, що воно все хоче пити і, ну, і, і нема цього врожаю, якого б би хотілося. Ну, тут начебто поки зразу то дивлюся.
Он є, он є. Ну, начебто якби так краще. Ну і це, <clears throat> оце в нас люди. Ну що це, хіба це люди? Приїхало на город, висипало мусор свій. Наче так і треба. Це просто жесть. Так, падалиця соняшника зійшла. Ну тут начебто трошки, трошки краще, але гляньте, які, які тріщини, бляха-муха. Це просто, просто жесть. Да, тут трошки наче краще, як на тій ділянці. Це тут також сорт турка, але його, ну, мало. Проти, <clears throat> проти прошлого року. Проти прошлого року то дуже мало. Але вже, як той каже, маєм те, що маєм. Уже ми ні в чому не вправі щось поміняти. Без дощів. Ось так, бачите, гарбуз, він і є завість. Ось о, зажарився вже. Той самий пагін. Так же само ось о. Попав <clears throat> під прямий сонячний промінь. І він просто, просто зжарився. Це капець. Це просто капець. Та нема, нема. Нема, мало. Я думав, що. Але нічого, рік на рік не приходиться. Він посох. Я думаю, що десь, мабуть, все на місяць раніше буде е- достигне. Чи воно достигне, чи воно більше і жариться. Усе на місяць часу раніше.
Так, ну поїдемо ще гляну на українку і на болгарку. Там трошки начебто з болгаркою, хоч вона і пересіяна, ну, не пересіяна, а досіяна, там підсіяна. Тому <clears throat> якби там теж всходи були неякісні, недружні, багато пропусків. Ще не пропусків, а ну, те, що не зійшло, то там начебто ну, результат кращий. Але можливо, <clears throat> можливо, що до берега, ну як не до берега, там до річки в мене, то можливо через те. Ось так, гарбузик. Ну, невеличкий, ну, в тому році більші плоди були. І це тут <clears throat> одне тільки було листове, листове живлення і все. Е, І в оранці е, того року під оранку, то це була тільки нітроамофоску я сюди давав на ці, на ці дві ділянки. <clears throat> А по листу тільки раз кропив, ну, підживляв верніше. Бо там, де було під оранку нітроамофоска і <clears throat> під закриття вологи добриво було і дві листові підживки, то там начебто, ну, начебто і кращий результат, як на мене. Але ж це знову все ж таки, якби були опади, то там <clears throat> можна було б щось би казати. А, а так, ну, без доща воно нічого не буде рости, та й все. Був один дощ, це якщо я не помиляюся, там наче я відео знімав другого чи третього червня. І то він такий раптовий у нас пішов. Пішов раптовий, він хвилин п'ять, хвилин п'ять пройшов, налив купу води, як той казав, що, що в землю пішло, то пішло, що не пішло, то все змилося в, в берег, в дорогу. Так, ну поїдемо до наступної ділянки. Так, наступний ділянка Українка.
Ну тут, наче трішки м, кращий результат, як із е, туркою. Але тут город, виходить, можна сказати, що по периметру в затінку. Е, ну як в затінку, не продувний. І він оце як в духовці. Гарбузи печуться, листя сохне. Ну, ось так можна бачити. Ну тут трохи є, да. Є по гарбузові. Але ж плоди не налиті, він ось спечений вже, м'який. Ось так же само відпавший. Ось аналогічно зас- засмажений, так що листя вже сухе. Ну, щось та буде. Однозначно щось та буде, але що буде по ціні в цьому році на насіння, це вже буде друге питання. Тому що <clears throat> я думаю, що потрібно якось самим гуртуватися і ставити свою ціну, а не ту ціну, яку будуть нам пропонувати. Це однозначно. І я думаю, і скоріш за все схиляюся до такої е, відповіді, чи запитання, чи питання, що е, думає аналогічно так само кожен на рахунок ціни. Ну, поки що так, начебто стан ще не геть критичний. Головне, щоб зараз ще не впало листя. Бо як упаде листя, то буде, буде гам... Ну, одним словом, ви, ви зрозуміли. Так, поїду ще покажу вам болгарку. Там ще <clears throat> одне спаса, можливо, спасло те, що м, трошки до берега воно і з хлопцями сапав, як то я казав, мої помічнички трошки там схалтурили. І є бур'янець. То, можливо, ще й те, ще й те спасло. Так, подивимось.
Так, ну ось це пересіяна ділянка гарбузів на сорт Українка. Є там відео на каналі, дуже багато по поводу, <clears throat> по, саме по поводу пересіяних гарбузів. Ну тут так скажу, по листці то не сильно воно таке страшне, печальне, <clears throat> начебто ще виглядає, ну, як не як, дуже хорошо. Тут було дві, <clears throat> дві підживки. Ну, на рахунок добрив і підживлення, то тут, е, як ти казав, гріх, що жалуватися. Ем, ну, гарбуз є, тут гарбуз є. Не знаю, чи багато, чи не багато. Ну, він є. Він є, і зав'язі наче трошки є. О. Але ж одне но — дощ. О. І бачите, я вам і зайчика засняв. Бачите? О, попав маленький заєць. Маленьке зайченятко, бачите? Оба, він сидів тут під листочками, теж в холодочку. Ага, він уже оно шкурнув. Тільки бачите його. Так, ну на рахунок того зав'язь є. Я думаю, якби пройшов дощ, далеко я не буду заходити. Але те, що на сонці можна бачити, тому гайки. Ось так нав'язується, ну. Щось то буде, все рівно, все рівно щось буде. І он там воно в мене це, ця болгарка, покажу щас. І хочу, хочу показати, бо вчора так з дружиною ходили, то так <clears throat> подивився. Різниця на рахунок підживлення. Чи є різниця, чи немає. Зараз я вам покажу. Е, ну, не знаю, буде видно, не буде видно. Ось гарбузик ще. Е, чи буде видно, чи не буде. А я покажу. Коротше, он як можна бачити з краю один, два, три, чотири, п'ять, шість радків. Це в мене кінчилося, ну, підживка.
До цієї пори в мене вистачило підживлення, а на цих шість рядків не вистачило. Тож, він такий, ну, невеликий, сам я маю в виду бадиля. Ну і там і немає гарбузів. Там взагалі нема гарбуза. Я, я вважаю, якби ще не підживлялося воно, <clears throat> то, мабуть, мабуть, і цього б не було. Те, що, те, що є. Ну, я вчора ходив, то так, е, е, квітки є, а, а гарбузів е, іменно на цих шести, <clears throat> шести рядках, ну, нема взагалі. То тепер і думай, чи вартує воно підживлення, чи не вартує геть в таку аномальну, ну я маю в виду такий аномальний форс-мажор, як цього року з температурою повітря. Так, ну і перейдемо ось те, що я й говорив, оце болгарка. Ось о, трошки, можливо, це те спасло, що воно трохи в бур'яні. То оце, можливо, і, і спасає. Є, <clears throat> є маленьке воно. Ось на кущові. Ну, дивіться, два, три на кущові. Так само <clears throat> ось його. Ось о, гарбузики. Ну, тут поки що, поки що наче радує око. Те, що, те, що видно. Ось о, як можна бачити. Вони хоч і невеличкі, ну, ну вони є. Я ще не знаю, що буде там по насінню. Але вже що, що є, то є. Ось такий плід. Ну, є, не скажу, що немає, але він є. Так що <clears throat> якось так. Начебто і бур'ян, як є, погано. Ось так, дивіться, один, два, на кущові три.
Ось, ось о кущ, то один, два пішло гарбузика. Ага, три. Так же само. Ну, в принципі, в принципі, <clears throat> я думаю, що, що щось буде. Воно ось ще як опаде листя. Чи опаде, чи спечеться, чи засохне, то, то буде, буде більш ясніша картина. Так що та й тепер думай. Є бур'ян — погано, нема бур'яна — аналогічно погано, тому що як таке сонце пекуче, то просто і жарилися б та і все. Ну що ж, на цьому ось, ох, дивіться, якраз попав один кущ. І виходить один, два. А, і воно три. Такі чималенькі. Так, буду я, мабуть, на цьому закінчувати цю екскурсію по, <clears throat> по гарбузах. Поділіться своїми враженнями, е, який у вас стан з гарбузами і що плануємо по поводу е, ціни. Тому що я знаю люди, які там <clears throat> посіяли, ну, це в мене там три чи три з половиною гектара, а є фермера, які посіяли там і двадцять гектар, і тридцять гектар, я навіть знаю. Ем, просто там, там взагалі, там хоч би, хоч би люди зібрали сто кілограм з гектара сухого насіння. Просто-напросто. Це за рахунок аномальної спеки. Ну що ж, друзі, дякую всім, хто додивився до кінця. На все добре. До зустрічі.